Тим часом президент Зеленський дав своє інтерв'ю для американської аудиторії, для Fox News якраз, власне кажучи, це інтерв'ю було знято. Це, нагадаю, телеканал, який працює переважно на республіканську, навіть протрампійську аудиторію, тому не випадково було обрано це медіа для спілкування з американською аудиторією. Отже, головні тези із інтерв'ю українського президента для американської аудиторії звучать так. Дуже небезпечно, якщо Україна зараз почне втрачати внутрішню єдність, оскільки конфлікт із Росією вже тягнеться більше тисячі днів, йде мова про саме повномасштабну фазу війни, і, відповідно, все це спричинює накопичення втоми, різноманітні реакції психологічні людей. Важливо на це звертати увагу і не втрачати єдності у суспільстві, протидіючи ворогу, тому що саме зараз по громадянах цивільних Росія намагається бити якомога болючіше, з цим і пов'язані ракетні удари по наших містах, Одеса, Суми, Глухів. Це лише за останні дні те, що ми обговорювали з вами, друзі, детально у наших етерах, коли просто російські ракети і шахеди, і каби летять у житлові будинки, аби спричинити якнайбільші руйнування і втрати серед місцевих мешканців, тобто вбити якнайбільше наших громадян. Також український президент у цьому інтерв'ю для Fox News говорив про те, що, звичайно, від Путіна стосовно завершення війни зараз багато залежить. Путін може захотіти і закінчити війну гіпотетично, хоча наразі немає жодної ознаки того, що він планує так зробити, що в нього є таке бажання. В той же час президент США має силу, владу, зброю і гроші. І Путін, порівняно із Трампом, значно слабший за Трампа. От така теза прозвучала від українського президента у цьому інтерв'ю. Власне, є важелі у Дональда Трампа, аби зупинити агресію Росії, і вони лежать якраз у його можливостях, у сфері його можливостей стосовно озброєння, підтримки України, власне, і жорсткої позиції протидії російській агресії. Водночас президент Зеленський зауважив, що Україна має виробляти своє озброєння і працює над цим. Ми маємо виробництво, але наразі його недостатньо, аби перемогти. І я думаю, що його й недостатньо, аби витримати російську навалу, аби вижити на даний момент. У будь-якому випадку, буде ця зброя у нас в достатній кількості чи ні, ми будемо залишатися в процесі боротьби, ми будемо боротися проти ворога, незалежно від того, підтримають нас Сполучені Штати за президента Трампа чи ні. Але якщо США скоротять допомогу Україні, то швидше за все ми в кінцевому результаті програємо в цій війні, визнав президент Зеленський. Ось таке інтерв'ю, власне, вийшло для американської аудиторії. Це короткий переказ, звичайно, там багато більше тем і нюансів, власне, було прозвучало у цьому інтерв'ю, але от у такому контексті український президент виступав. Ну і важливий скандал у нас розгортається навколо російських диверсій у Балтійському морі.
Там, як ми знаємо, було перерізано два кабелі зв'язку, які з'єднували Німеччину і Фінляндію, і також Швецію і Литву. Проходили ці кабелі зв'язку по дну Балтійського моря. І ось ми бачимо, що вже дослідники цієї теми, також литовські газети, видання і шведські видання дуже активно намагаються цю тему розкопати, дослідити і зрозуміти, що насправді сталося. Серед нововиявлених фактів, які от буквально були опубліковані кількома годинами раніше, де мова про те, що росіяни задіяли для цієї диверсійної операції, а те, що це російська диверсійна операція, вже майже ніхто в Європі і на Заході не сумнівається, навіть від офіційних представників урядів пролунали звинувачення на адресу Росії, що це їхні дії, їхня операція призвела до перебоїв зі зв'язком і до фізичного, технічного втручання в роботу цих кабелів, тобто їх банально і буквально перерізали ці кабелі. Для цієї операції Росія задіяла також китайський корабель, китайське судно під назвою Юй Пенг. Власне, про це пишуть і естонські осінтери. Дослідники Ерік Каніки виявив, судячи з російських записів, це судно китайського походження керувалося російським громадянином Олександром Стєченцевим. І сам корабель здійснював рейси з перевезення нафти із російського порту Усть-Луга до Єгипту маршрутом, який перетинався із кабелями саме в тому місці, з цими кабелями зв'язку, які були перебиті, перерізані. І от цей маршрут повністю відповідає місцям обриву, як вже було сказано. Тому саме китайське судно Юй Пенг 3 підозрюється в обриві інтернет-кабелів у Балтійському морі. Отже, <clears throat> маршрут цього судна теж вже досліджено детально. Чотири дні тому цей корабель причалював до <clears throat> російських портів, зокрема до порту Усть-Луга, і там перебував якийсь час. За даними служби Marine Traffic, Юй Пенг 3 вийшов з Середземного моря близько місяця тому і попрямував із Єгипту через Середземне море до Балтійського моря. Потім судно зупинилося в російському порту, звідки трохи більше тижня тому, 11 листопада, вирушило у зворотній шлях на південний захід. І по ходу, власне, цього маршруту, очевидно, було зроблено коротеньку зупинку у тому місці, де пролягали кабелі зв'язку на дні Балтійського моря, і ці кабелі там було перерізано якимись, власне, диверсантами, які, очевидно, перебували на цьому китайському кораблі, на цьому судні. Поки до Китаю претензій офіційних немає, власне, щодо їхньої залученості у цю операцію. Зрештою, Корабель просто могли орендувати, використовувати з метою перевезення нафтопродуктів. Ну а уже потім прийшла блискуча ідея російським спецслужбам скористатися саме цим маршрутом і цим судном для проведення такої диверсійної операції, атакувати критичну інфраструктуру зв'язку на півночі Європи, інфраструктуру, яка пролягає між державами НАТО. Поки реакції Альянсу на цю подію немає, хоча, в принципі, це привід активувати і п'яту статтю для захисту країн, які вступили до НАТО нещодавно. Це Фінляндія і Швеція. От вони потрапили, власне, під дію і під наслідки цієї російської диверсії.